Пані Ганна – дитя війни. Їй 70, і вона ніколи не думала, що на старість років їй доведеться затягати паски. Новина про космічні тарифи на газ із 1 квітня неабияк налякала жінку.
Та хоча б підняли тим мало пенсію, котрі мають по мінімальну. Ну як будуть жити? Що тепер мені робити? Куди йти? Робити не беру йти. По людях не беру йти робити, на підприємство не піду, бо вже не той вік, 70 років, то вже 70 років.
Тепер жодних консервацій, каже жінка, їй не світить. Адже пенсія залишилася і залишається старою – 1187 гривень. А блакитного палива набігає до 150 кубів щомісяця. Більше як півлітра води пані Ганна на газу не гріє. Так само варить і суп один раз на 3 дні. А ще, каже, пощастило з цьогорічною зимою. Колонка майже не працювала, але все одно щомісяця за газ жінка платила 250 гривень. Гріється не газом, а теплими шкарпетками і безрукавкою. Вдома не більше 20 градусів. Пенсіонерка чекає справжню весну. Чекають, але бояться, коли у квітні, так би мовити, розквітнуть нові тарифи більшість закарпатців. Адже ціни на газ багатьом і дотепер були не по кишені.
Якщо мені підвищать зарплату, то готова.
Ні, поки що ні.
Ніхто не готовий, по-чесному. Ну, тричі чи в 3,5 рази збільшились тарифи. Взагалі нелогічно. Я не знаю, як люди, які на пенсії, які мають дома частні, ну, добре, вони, може, мають великі дома, але ви самі розумієте, коли у них мінімальна пенсія, добре, вони там построїли дом, бо їм там по господарству потрібно, або так далі, і з цими тарифами обігрівати весь будинок, взагалі нелогічно.
Якщо буду мати гроші, то звичайно готовий. Якщо я не маю, то з чого платити?
Із новими тарифами пересічним громадянам варто перейти на режим економії і утеплити помешкання, радить міський голова. Щодо незахищених верств населення, уряд передбачив субсидії для близько 5 мільйонів людей.
Механізм, як будуть надаватися субсидії, місячний термін Кабінет міністрів має розробити. А нам обіцяють, що субсидії будуть дуже просто оформлятися. Кожен мешканець отримає відповідну анкету, в якій він запише свої доходи і відправить у відділ субсидій. Відділ субсидій, довіряючи задекларованим доходам, буде робити розрахунок, а яка буде субсидія, який розмір компенсує держава.
Економити буде і міська влада. Державні установи невдовзі переведуть на альтернативне опалення. На це з бюджету передбачили більше 40 мільйонів гривень. Нову котельню на твердому паливі побудують невдовзі і в Мукачівській лікарні.
На цьому місці побудують альтернативну котельню і склад для палетів.
І її ведуть в дію з початку опалювального періоду, з 1 жовтня. З'єднають її до діючої котельні, ну, труби подачу і обратку, і будемо використовувати альтернативне опалення.
2 мільйони 200 тисяч гривень передбачили з бюджету на опалення лікарні протягом року, але цих грошей не вистачить при нових тарифах. Від 2 до 2,5 тисяч кубометрів газу витрачають на обігрів лікарні на добу.
По термінам, які ми маємо перейти на альтернативу, то й до початку опалювального сезону, відповідно до середини жовтня, коли буде розпочатий опалювальний сезон. Ну, ціна проекту близько 7-8 мільйонів гривень.
Варто сподіватися, що ці витрати себе виправдають, і лікарня буде неабияк економити. Але закарпатці до значної економії не готові, адже і до цього часу блакитне паливо для багатьох було на вагу золота.
От коли воно вже буде, коли його поставлять, тоді можна буде щось говорити. Зараз я не можу сказати, що буде потім. Може, нам і зарплату підвищать.
Не знаю. Навірно, треба заготовляти дрова і класти печки.
Як вижити? Перекрити кранік. <laughs>
Ніяк. Білі тапочки на кладовище. Як ви вважаєте?
Закарпатці кажуть, поступове підняття тарифів викликало б не таку гостру реакцію громад, але зростання ціни на 280% при тій самій зарплаті і пенсії не дає їм вибору. Тому залишається економити, як пенсіонерка Ганна Василівна, готувати зараз суп на 3 дні, в'язати жилетки і грітися в шкарпетках.
От у ноги на даний момент прохладно ми. Хоч і тапочки теплі, і носки теплі, і рейтузи там. Ну, найми телевідення перебачить, або так є. Ну, а що робити? Кіть я включу хоча б на 45 градусів котел, то куди ми пожене лічильник? Прямо до Яценюка.